Як взагалі ти став віруючим? І що тебе, в гарному сенсі цього слова, змушує, що мотивує тебе продовжувати залишатись віруючою людиною?
Дякую за запитання. Я народився в віруючій сім'ї, у мене батьки християни, батько пастор церкви був багато років, місто Скадовськ, Херсонська область. Зараз в окупації, на жаль, це церква Алілуя, можливо, навіть хтось в Скадовську був колись. Там кавуни великі. Коли вам кажуть, що кавуни херсонські, це брехня, вони насправді скадовські, щоб ви знали. Бо в Херсонській області, саме в Скадовському районі, зростають найбільше ці плантації кавунові. Ну і в інших районах також, але звісно, що кожен своє болото хвалить. Ну, одним словом, я з тих країв, і батько був пастором церкви, я по материнській лінії і по батьківській також в четвертому поколінні євангельський християнин, і баптистське коріння, і п'ятдесятницьке коріння. Ось, але у мене був досвід в одинадцять років, коли я був на богослужінні в церкві, батько мій проповідував в Палаці культури, от приблизно такому самому, і я сидів в кінці залу, я був, відповідно, там в якому, там, четвертому, п'ятому класі. І в кінці проповіді пролунав заклик до покаяння, і я відчув дотик Святого Духу, що відчув себе конченим грішником. І прям почав ридати. І я оце в одинадцять років, в п'ятому класі, син пастора в четвертому поколінні, я кончений грішник, іду на сцену, реву, гріхів, просто гора гріхів на мені. Ну, я розумію, що тут всі праведні у вас, а я, я от в одинадцять років, в п'ятому класі, син пастора, виходив в сльозах, як просто останній грішник. І це настільки було яскраве переживання у мене в серці, що от мені, вже, я минулого року відзначав тридцять років покаяння свого, я записував відео, згадував цю історію, що воно в мені живо досі. Я досі пам'ятаю ці емоції, ці переживання. Тому от в одинадцять років відбувся, це те, що я називаю дія Святого Духу, це дотик Святого Духу. Бо ви розумієте, що без Божого дотику <laughs> в одинадцять років ти не можеш відчути себе законченим грішником. І це те, ще раз, про що говорить Святе Письмо, що ми всі, ми всі як народилися і маємо цю гріховну, гріховну природу.
І ми потребуємо Ісуса Христа для того, щоб Він нас врятував, для того, щоб Він простив всі наші гріхи і спас нас. Незалежно від нашого біографії, нашої, нашої сімейної історії, або там хтось, можливо, там десь в дитинстві був хрещений, десь в храмі, ми маємо в свідомому віці пережити оцей досвід особистої зустрічі з Ісусом Христом, який може відбутися в будь-якому свідомому віці. От у мене в одинадцять років я вже був свідомий, щоб пережити цю свідому зустріч з Ісусом Христом. Коли я пережив свою гріховність, зрозумів, що я потребую покаяння, зрозумів, що я потребую молитви покаяння і потребую прощення. Тому я вийшов тоді на молитву покаяння, молився, посвятив своє життя Господу. І з тих пір я вважаю себе свідомим християнином. В чотирнадцять років чи п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять я прийняв водне хрещення вже у воді, в водах Чорного моря. Ось. Але в п'ятнадцять років ще у мене був такий процес додаткового інтелектуального ще осмислення слідування за Христом. Тобто цей досвід юний був, був абсолютно такий духовний дуже і надприродній. Тобто я це бачу як таке надприроднє Боже диво. І знаєте, я тому завжди Богу дякую, що не я його знайшов, а Він мене знайшов. Бо я точно знаю, що ми не можемо його знайти. От, просто щоб ви розуміли, те, що ви зараз знаходитесь в церкві, і ми всі знаходимося в Домі Божому, це не тому, що ми красавчики. Ми іноді так думаємо: Господи, Боже, ти взагалі зацінив, що я сьогодні в церкву прийшов? Боже, а ти взагалі звернув увагу, що сьогодні Біблію читав, а ще й молився п'ять хвилин замість трьох? Ми маємо розуміти, що це не, не ми йому щось, типу, такі, знаєте, робимо послугу, а це нам виявлена Божа милість, що у нас в серці виникло бажання прийти в церкву. Або у нас в серці виникло бажання звернутися до Нього молитві покаяння. Є дуже багато людей, які не можуть цього. От я на повному серйозі, я колись працював в Собесі. Я працював в Собесі, допомагаючи літнім людям, бабусям і дідусям. Дуже давно, ще в Скадовську. Тому я експерт в рубці дров, обрізці винограду. І у мене був один дідусь, якому було під вісімдесят років, і він такий радянський комуняка. І я йому свідчу про Христа. І він говорить: Руслан, якби ти знав, як я хочу повірити, і не можу. Я в цей момент, коли почув його, я сказав: Господи, дякую тобі, що ти по милості своїй дав мені можливість повірити в тебе. Тому те, що ми в Домі Божому, в церкві знаходимося, це не тому, що ми красавчики, а тому, що Господь покликав нас, дав нам це всередині пошук Бога і дав нам знайти себе. Ви знаєте, Він комусь дає знайти себе. От Він дав нам знайти себе. Будемо цінувати цим. Це надзвичайно важливо. І десь п'ятнадцять-шістнадцять років ще було таке інтелектуальне переосмислення. Е- Бога, віри, церкви, серйозності. Тобто у мене не було питання залишатися з Богом чи ні, але була, була внутрішня дискусія з, з приводу того, наскільки всерйоз, чи так просто по неділях заходити і все. Тому десь п'ятнадцять-шістнадцять у мене було додаткове таке більш свідоме рішення, коли я вже почав практикувати молитовну практику, глибоку, особисту, таку тривалу, тривалі молитви, пости, коли це було вже підходило до справи пошуку свого призначення, життєвого покликання, тому це був ще один момент переосмислення вже років за п'ять після мого покаяння. Така моя історія, якщо коротко.